чотирнадцяте липня цього року стало для усіх вінничан чорним днем у календарі. Це рана, яка досі, досі кровить і навряд чи загоїться найближчим часом. У першій половині дня рашисти випустили керовані ракети «Калібр», які поцілили у середмістя Вінниці. Це був справжній терористичний акт, оскільки їхньою ціллю було забрати життя мирних жителів. Адже це місце – це місце перетину п'ятьох транспортних ліній, місце, де гуляли батьки, дорослі, діти, де вони розуміли, що, куди вони, куди вони б'ють. Друзі, у цей день, який досі холодом проходить по наших спинах, спогад про цей день, постраждали і ті люди, які орендували приміщення в будинку побуту «Ювілейний». І сьогодні до нашої студії завітав ювелір Ілля Маслов, який мав майстерню у будинку побуту «Ювілейний» і який наразі звертається до усіх вінничан із закликом. Закликом до тих людей, які були його клієнтами, і документи, яких він втратив у цій трагедії. І зараз має, маємо шанс про це розповісти. Ну, а ви, якщо впізнаєте ювеліра і е, раптом ваші прикраси знаходились там, ви зможете до нього звернутися і запитати, в якому вони стані, більше того, повернути їх. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добро.
Ілля, е, ну, е, ми вже сказали, ми вже згадали про чотирнадцяте липня і хотілося б запитати безпосередньо у вас, де ви були в цей день і е, як ви його пам'ятаєте?
Ну, цей день трошки важкуватим для мене був, я його пам'ятаю обривками. До пів дванадцятої, здається, прилетіло. Я сидів вдома, в мене були відкриті вікна, і хоч я живу на Вишенці, але вікна були відкриті в сторону будинку побуту. Я почув три вибухи, і перша думка, яка до мене прийшла, прилетіла або десь по військовій частині, або десь там біля залізничного вокзалу. Про те, що можуть бахнути саме по будинку побуту, в мене навіть не було такої думки.
Тобто ви не були в той час біля своєї майстерні, а хтось з ваших знайомих, рідних, хтось там був чи ні?
З рідних не було нікого, тому що я працюю з батьком і дідом, верніше працював.
А де вони були?
Батько був на стрижці, дід сидів вдома на старому городі.
Пощастило, так би мовити, не бути
Так, Бог
Да, да.
там
милував, як говорять у
В нас
саме в цей.
таких випадках.
робочий, в нас робочий графік був суворо день через день, і фактично я б міг там опинитися з вірогідністю п'ятдесят на п'ятдесят.
І якраз цей день ніхто там не працював, так?
Працював.
А хто працював там?
Е, працював наш змінщик, з ним все добре. Хоч і в нас стіл в буквальному сенсі був впертий в стінку з нейромедом, але коли нейромед будували, вони поставили товсту стінку, і за рахунок цього, я думаю, багато хто вижив. Майже всі вижили в будинку побуту.
Коли вам після цієї трагедії вдалося зайти в свою майстерню? Чи пам'ятаєте, як це було?
На наступний, на наступний день. В перший день мене Мені зателефонували, сказали, бери кого можеш, їдь туди. Я зібрав знайомих, друзів. Ми одразу поїхали туди, але нас не пропустили. Тому що район був повністю оціплений і нікого не впускали. Всіх випускали, нікого не впускали. На другий день там домовились, я зміг пройти один. І, власне, з цього моменту я вдома не був два тижні, тому що було занадто багато роботи.
Ви постійно знаходились в майстерні своїй?
Ні, в перший день, як я приїхав, взагалі мій батько потрапив туди буквально за годину з моменту прильоту і одразу почав розгрібати, одразу, взагалі, коли це все почалось, приїхали ем ен есники, їм дали команду вичистити повністю всю будівлю, і вони в буквальному сенсі загнали туди екскаватор, який одразу грузив все у самосвали і вивозили всі речі у невідомому напрямку.
Угу.
Але
Тобто до цих речей могли теоретично потрапити і те, що було у вашій майстерні.
буквально на свалку.
А там дуже дорогоцінні речі, адже це ювелірні прикраси.
Да, все, абсо- абсолютно все. Е, да, да. Е, потім, коли батько туди приїхав, він, скажімо так, домовився з ем ен есниками, я не знаю, як це було, мене там не було, е, щоб просто всі наші речі, які там були, які не горіли, просто скинули, скидували на ось цю опушку перед, власне, будинком побуту. Можливо, ви бачили на фотографіях, там про- просто вона виглядає як куча сміття, але фактично то всі наші речі, які вціліли.
Так, звісно.
Що ви з батьком побачили у своїй майстерні, коли приїхали туди? В якому стані були ваші особисті речі, інструменти і ювелірні вироби?
Саме в майстерні не було взагалі нічого, тобто залишились голі стіни. Там були вітражні вікна спереді, вони відсутні були. Залишились тільки...
Відсутні, тому що були зруйновані вибухом, так? Угу.
Так, і плюс, коли ем ен есники вичищали, вони вичищали абсолютно все. Абсолютно.
Ну, зрозуміло, це м, техніка їхньої роботи, там було згарище, все горіло, їм потрібно було ліквідовувати наслідки м, оперативно.
Да. Да. Е, да. Е, тому саме на місце майстерні не було нічого.
Насправді майстерня – це дуже великий вклад. Я розумію, якщо це ювелірна, там якісь і приладдя було, і багато речей, і самих виробів.
Да.
Що у вас там було і що ви втратили?
Ой, було дуже багато інструменту. Якщо я зараз почну перечисляти, нам ефіру не хватить.
Ви не рахували загальну суму збитків ще?
Ми прикинули приблизно біля двохсот тисяч.
Важко її прикинути.
Це тільки от те, що ми порахували. Можливо, навіть є те, про що ми не знаємо. Тому що щось, якийсь інструмент, просто ним дуже рідко користуєшся, і просто він міг зникнути, і спам'ятаємо про нього тільки тоді, коли він знадобиться.
Угу.
Ну і ювелірні вироби всі так само, так? Чи вони збереглися?
Вони були в сейфах, сейфи майже всі вціліли, в нас було п'ять сейфів, чотири вціліло. Один зник. Но той, який зник, там був інструмент.
Угу.
Тобто там із виробів нічого не пропало.
А що з виробами сталося?
Сейфи, коли була ударна хвиля, я так розумію, вони попадали.
Е, плюс пожежа. Е, це все покапало на сейфи, воно почало горіти частково, тобто там планшети, на яких лежать вироби, як на вітринах ви бачили.
Угу, угу.
Всі в жахливому стані, абсолютно. Тобто спочатку їх обвуглило, а потім приїхали ем ен есники, все залили водою, і хоч сейфи начебто мають бути герметичні, але вода була всередині. Причому в такої кількості, що її доводилось зливати.
Навіть страшно уявити, яка температура там була під час горіння, в якому стані були ювелірні вироби, коли ви відчинили сейф.
Вони були обвуглені. Якщо десь був жемчуг, він був згорівшим.
Угу.
Тобто, якщо згорів жемчуг, температура була всередині точно більше, ніж триста градусів.
А золото, воно, до речі, дуже легко плавке теж цей метал. Чи як він вці-, чи вцілів?
Саме по собі, саме по собі золото, воно легкоплавке, але сплав п'ятсот вісімдесят п'ятої проби, воно плавиться при досить високих температурах, тому самим виробам нічого не сталося. Їх потрібно було відчистити від золи, від гарі, від е, згорівшого пластику, від е, тих самих жемчужин, е, відполірувати, відмити і, в принципі, з ними все нормально.
Власне, стосовно ось цих ювелірних прикрас. Минулого тижня в телеграм-каналах з'явилося повідомлення, що ви шукаєте власників цих ювелірних прикрас, аби їх повернути їм.
Так. Так.
У чому проблема зараз знайти цих власників, особисто для вас?
Е, проблема в тому, що до нас звертались люди абсолютно з різних куточків Вінниці, різних вікових категорій, і тому якщо я навіть викладаю пост в Інстаграм, у Телеграм, це може бути просто банальна якась бабушка, яка не читає ні Інстаграму, ні Телеграму.
Угу.
Вона, тобто ми зможемо, якщо це якась бабушка, ми зможемо знайти тільки, якщо там подамо об'яву в газету.
Зрозуміло.
Або ось на телебаченні.
А ви мали, ну, ви, коли людина приходить з ювелірним виробом, да, чи з замовленням, чи на ремонт приносить, наприклад, ви ж з нею даєте їй якусь чи квитанцію, чи якийсь інший папірець, якісь...
Так. Так. З- з- звичайно, тобто ми завжди давали свої контактні дані.
Та.
Е, Проблема в тому, що дуже часто люди їх банально гублять. За мою практику до нас кожна третя людина приходить, каже, а, я загубила. Я загубила, я знаю, що ви тут працюєте, так що все нормально. Тобто
А у вас якогось списку цих осіб не було, чи він теж знищився?
були вони, вони якби пакетик пластиковий, в якому зберігалось виріб, і в цьому пакетику було, була, е, був папірець із контактними даними з усіма, тобто і номер телефону, і ім'я, і що за замовлення, його вартість і так далі.
Угу.
Е, проблема в тому, що ці всі папірці, вони згоріли всередині сейфа. Тобто там був декілька виробів, Е, там готових вже лежало. І деяка частина з них згоріла, деяка частково згоріла. Був виріб, в якому згоріла буквально одна цифра номеру телефону. Я перебирав, з третього, з третьої попитки я попав туди, куди треба мені.
Угу. Тобто ви зв'язалися з тією людиною, ви знайшли?
Да, да, я вже віддав, це був браслет. Е, людина приїхала, вона була <laughs> дуже, дуже радою, коли взагалі дізналась, то, що, те, що щось зберіглось.
Люди не очікували. До вас люди, я так розумію, самостійно, ніхто не звертався, тому навіть, тому що навіть не очікував, що щось вціліло, так?
Да.
То скільки взагалі оцих виробів, які шукають зараз своїх власників, і чи хтось взагалі з людей, окрім тієї людини, з якою ви особисто зв'язалися, чи хтось з вами виходив на зв'язок, і скільком людям ще потрібно повернути ось ці прикраси?
Е, я подавав об'яву у Інстаграм, у Телеграм і про пропажу чотирьох виробів. Не про пропажу, а про пошук, пошук власника, так.
Пошук власників.
Е, поки не зв'язався ніхто.
Друзі, ви зараз бачите на ваших телеекранах номер телефону Іллі і його інстаграм-сторінку особисто. Ви можете дзвонити до нього, якщо ви є раптом власником цих ювелірних прикрас, якщо ви були його клієнтом будинку побуту «Ювілейний» і, е, почувши інформацію, е, зраділи тому, що ваші ювелірні прикраси вціліли, зателефонуйте до нього і домовтеся про зустріч, яким чином можна буде повернути. Ну, звісно, що не зловживайте, тому що е, ну, процес ідентифікації, очевидно, повинен пройти, е, щоб було очевидно, що це саме ваші ювелірні прикраси.
Ілля, скажіть, а зважаючи на те, що зараз у вас немає майстерні, чи вдається вам зараз продовжувати свою роботу, чи можете ви займатися своєю справою? Якщо так, то де вас можна знайти? Де ви працюєте?
Е, гарне питання. Завдяки тому, що цю майстерню взагалі відкривав мій дід ще в дев'яностому, здається, чи в дев'яносто першому році. Мій дід дуже сильно запаслива людина, і в нас майже був повна копія, ну, повний дубль всіх інструментів. Тобто з інструментом проблеми немає. Плюс ще недавно я задумався над тим, щоб відділитись від батька з дідом, почати власну практику, і я почав закуповувати свій власний інструмент, тому частково я взяв свій інструмент, який в мене був, частково ми дещо витягли звідти, з тої майстерні, яку зруйнували, частково взяли те, що запас дід, і з, з миру по нитці ювеліру інструмент.
Так, як ми бачимо, українці ніколи не опускають руки, і безпосередньо ви, як ми чуємо, з династії ювелірів, і ми е, щиро надіємося, що ось цей м, чорний день для усіх нас, він е, не змусить е, вашу династію, роботу, якою ви займались, перерватися. І, можливо, ваші діти, зокрема, теж продовжать цю роботу. Друзі, ми нагадаємо вам, що гостем сьогоднішнього ефіру був Ілля Маслов, це ювелір з будинку побуту «Ювілейний». Він шукає власників вцілілих прикрас, які були збережені завдяки тому, що знаходилися у сейфах його майстерні. Тому, якщо ви є такими, звертайтеся до нього і повертайте ваші коштовності. Ми вам дякуємо.